Добрий день, починаємо урок алгебри. Запишіть, будь ласка, в зошити дистанційна робота і тема нашого сьогоднішнього уроку – логарифм і його властивості. Ми з вами будемо розбирати непросту тему, потрібно буде дуже багато всього вивчити, але логарифми майже завжди є на ЗНО. Отже, логарифм і його властивості. І починаємо. Давайте подумаємо, 4 в степені х дорівнює 16 і 4 в степені х дорівнює 64. Які ж будуть корені цих рівнянь? Да? Давайте подумаємо, 4, яку треба степінь піднести, щоб отримати 16. Звісно, 4 в квадраті, да? 4 в кубі дорівнює 64. А тепер, як розв'яжемо ось таке рівняння? 4х в степені х дорівнює 5. Відразу бачимо, що число ми не можемо підібрати. Да? Отже, а чи взагалі має таке рівняння якийсь корінь? Да? Що нам треба зробити? Побудувати графік 4 в степені х і побудувати графік y дорівнює 5, да? І точка перетину і буде розв'язком. Що можемо сказати про х0? Подивіться, значення х0, це там 1, трошечки більше, ніж одиничка. Да? Показник степеня, до якого треба піднести число 4, щоб отримати число 5. Отже, подивіться, ми зараз з вами вперше бачимо запис логарифма. Отже, розв'язком рівняння 4 в степені х дорівнює 5 буде логарифм числа 5 за основою 4. Подивіться, як це записується. Зараз ми нічого не пишемо, тільки дивимося усно. Да? Це буде, ще раз дивіться, записується так, логарифм числа 5 за основою 4. І ще раз, логарифм якого числа? Числа 5, за якою основою? Внизу у нас основа, да? 4. Давайте подумаємо, а які обмеження має рівняння а в степені х дорівнює b? Звісно, а у нас повинно бути більше нуля, а не дорівнює одиничці. І за якої умови рівняння має розв'язок, коли у нас b більше нуля. А чи може основа логарифма дорівнювати 0 чи одиничка? І чи матиме зміст вираз логарифм від числа b за основою а, якщо b менше нуля?
Отже, логарифмом додатного числа b за основою а, де а більше нуля і а не дорівнює одиничці, називають показник степеня, до якого потрібно піднести число а, щоб отримати число b. Давайте ще раз подивимося. Логарифм від числа b, b у нас завжди додатнє за основою а. Основа завжди додатна та відмінна від одиниці. Тобто і а у нас більше нуля завжди, і b у нас більше нуля, і при цьому а не дорівнює одиничці. <coughs> Давайте подивимося. Якщо у нас є 4 в кубі, то рівнює 64, це ми знаємо, да? І давайте подумаємо. Якщо нам відомо зараз 4 і 3, треба знайти 64. Що будемо робити? Використовувати означення степеня, да? Будемо 4 підносити до третього степеня. Далі. Якщо нам з цього відомо 64 і відомо 3, як ми знаходили 4? Використовуючи корінь, да? Корінь кубічний із числа 64 дорівнює 4. А тепер будемо розбирати, якщо нам відомо 4 і 64, а нам треба знайти 3. Для цього будемо використовувати логарифм. Подивіться, логарифм від числа 64 за основою 4 дорівнює 3. Отже, якби у нас зараз не було цієї трійки, да, просто дорівнює. Як нам знайти, чому дорівнює? Подивіться, нам треба подивитися на основу, внизу маленька вона, да, 4. Подумати, в яку треба степінь піднести цю основу, щоб отримати число 64. Звісно, 4 в кубі – 64. Йдемо далі. Наприклад, дивіться, логарифм числа 8 за основою 2. Як ми собі проговорюємо? В яку треба степінь взяти 2, щоб отримати 8? Давайте пригадаємо. 2 в квадраті 4, 2 в кубі 8. Да? Отже, яка буде відповідь? 3, да? Бо 2 в кубі – це 8. Далі. Логарифм від 1,49 за основою 1 сьома. А ми думаємо, 1 сьома в якій степені дасть нам 1 49? Звісно, в квадраті. Да? 1 сьома в квадраті буде 1 49. Далі. Логарифм від 1 49 за основою 7. 7 в яку степінь треба піднести? В мінус другу, да? Пам'ятаєте, ми перевертаємо, да? Отримаємо одиничка поділити на 7 в квадраті, дорівнює одиничка поділити на 49, 1 49.
Давайте подумаємо, чому ж не існують логарифм від числа мінус 9 за основою 3? Тому що 3, в яку б степень ми не підносили, ми не отримаємо від'ємну відповідь, да? Тому у нас не може там стояти від'ємне число. Далі, логарифм від 0 за основою 7. 7 в якій степені нам може дати 0? Да ні в якій, да? Навіть 7 в нульовій степені це одиничка. І те саме з останнім, да, виразом, що у нас не може стояти від'ємне число. Логарифм від'ємного числа і нуля не існує. Так. Розбираємо далі. Операцію знаходження логарифма числа називають логарифмуванням. Подивіться, піднесення до степеня 4 в кубі 64, логарифмування, логарифм від числа 64 за основою 4 дорівнює 3. Подивіться ще приклади, да? Піднесення до степеня і логарифмування. Деякі логарифми використовували так часто, що їм дали власні назви. Дивіться, логарифм від числа а за основою 10 називають десятковий логарифм, і його придумали записувати скорочено. Подивіться, взагалі прибрали букву О і не пишуть ніяку основу. Да? Читають логарифм десятковий від числа А. Далі є це таке натуральне число експонента, да? Називають натуральний логарифм, пишеться LNA, тобто логарифм від числа А за основою експонента називають натуральний логарифм. Натуральний логарифм рідко зустрічається на ЗНО, а десятковий логарифм часто зустрічається на ЗНО. Далі будемо розбирати основну логарифмічну тотожність. Подивіться, а в степені х дорівнює b. Отже, щоб знайти х, що нам треба зробити? Логарифм від числа b за основою а взяти. І дуже важлива властивість, яка часто в прикладах використовується, і ми сьогодні будемо її використовувати. Дивіться, якщо у нас буде а в степені логарифм від числа b за основою а, відповідь буде b. Оцю тотожність треба вивчити. І в мене до вас прохання відкрити зараз листочки з формулами ЗНО і слідкуйте, які формули у нас є, а яких немає. Да? Дуже багато формул з теми логарифмів саме є на листочках ЗНО, але, можливо, якісь треба буде дописати. Отже, основна логарифмічна тотожність. Можемо записати її зараз в зошит, а можете записати потім, я вам скажу, де можна їх буде переписати ці формули. Да? Значить, іще раз. А в степені логарифм від числа b за основою а дорівнює b. Я розумію, що зараз це стається дуже складним, Зараз буде іще набагато більше різних тотожностей, які треба буде вивчити. Да? Але відносимося до теми серйозно, тому що на ЗНО вона завжди є. Насправді, якщо сісти, подумати, розібратися, тема не дуже складна, і тим паче, якщо у вас на листочках формул ЗНО є ці всі підсказки, то це буде дуже легко. Але ви повинні розуміти, що підказки допомагають тільки тим, хто знає цю тему. Да? Якщо ви не знаєте тему, ви будете дивитися на ці підказки і ви просто не будете навіть розуміти, де їх можна використовувати. Отже, йдемо далі. Дивіться. Число 10 в степені логарифм десятковий від числа b. Що це в нас буде? Це якби... Так, отже, друга частина відео, повертаємося. Дивіться, значить, ще раз, да? От зараз ми записали, да, подумали про цю основну логарифмічну тотожність, і давайте її розберемо. Подивіться, 10 в степені логарифм десятковий від числа b. Як це можна по-іншому написати? Лог від числа b за основою 10. І тепер дивимося на оцю основну тригонометричну, логарифмічну, вибачте, тотожність. Да? Що у нас буде? Там, де а і а, у нас зараз 10 і 10. Тобто вони якби скорочуються, та їх не буде, і у нас залишається тільки b. Давайте подивимося далі. Логарифм від числа одиничка за основою а. І давайте подумаємо, а в яку треба степінь взяти, щоб отримати одиничку? А в яку степінь треба взяти, щоб отримати одиничку? Ми таке вже часто робили. Звісно, а в степені 0 дасть нам одиничку. Да? Отже, логарифм одиниці за будь-якою основою дорівнює 0. Запам'ятовуємо. Далі. Логарифм від числа а за основою а. Думаємо, а в яку треба степінь піднести, щоб отримати а? Звісно, одиничку. Всі ці властивості дуже часто використовуються в прикладах. Да? Логарифм числа, яке збігається з основою, дорівнює одиниці. Йдемо далі. Логарифм добутку розглядаємо. Подивіться уважно. Логарифм від добутку xy за основою а можна розписати окремо як логарифм від х за основою а плюс логарифм від y за основою а. Дуже часто властивість використовується і так, і навпаки. Далі. Ідемо далі. Логарифм частки. Дивіться, логарифм від х поділити на y за основою а можна записати як логарифм від х за основою а мінус логарифм від y за основою а. Отже, якщо у нас х множимо на y і розкладаємо на логарифми, будемо їх додавати. Якщо у нас х ділимо на y і будемо розкладати на два логарифми, будемо логарифми віднімати.
Йдемо далі. Так, логарифм степеня, да? Подивіться уважно. Логарифм від числа х в степені бета за основою а. Як можна ще розписати? Оцю степінь бета можна винести попереду логарифма. Що це буде? Бета логарифм від числа х за основою а. Так, і перехід від однієї основи логарифма до іншої. Дивимося уважно. Логарифм від числа b за основою а можна ще записати як логарифм від числа b за основою c, ділене на логарифм від числа а за основою c. Дуже часто використовують цю властивість навпаки. Зараз ми з вами перейдемо до вашого підручника. У підручнику це параграф 4. Отже, що ми маємо в підручнику? Подивіться, логарифмом числа b за основою а називають показник степеня, до якого треба піднести а, щоб отримати b. Да? Так, йдемо далі. Ось основна логарифмічна тотожність. Її треба записати в зошит. Да? Дивіться, а в степені логарифм від числа b за основою а дорівнює b. Це треба записати, виділити, запам'ятати. Далі. Основні властивості логарифмів. Подивіться, теорема. Ми їх щойно розібрали. Ваша задача їх записати, знайти на листочку формулу ЗНО, всі відмітити, що вони там всі є. Коли будемо приклади розв'язувати, ви потихеньку їх всі вивчите, да? Ви всі навчитеся ними користуватися. Але обов'язково їх знайдіть, обов'язково їх виділіть, щоб вони у вас все время були перед очима. Да? І в цьому році ви намагаєтеся найчастіше користуватися цим листочком, да? Щоб ви вже знали, де яка формула на листочку, щоб ви на ЗНО не витрачали жодної секундочки. Да? Останні роки цей листочок без змін. Подивимося, що в цьому році, які там нам дадуть демо-версії. Да? Отже, ви будете знати, ага, ця формула з цієї сторони, а ця формула з іншої сторони. Тобто, щоб ви знали, де у вас що там є на листочку. Далі. Логарифм добутку дорівнює сумі логарифмів множників. І властивість написана нижче. Да, ось вона. Ой, добутку, ні-ні-ні, не добутку. Ось, да, добутку у нас. Ось добутку записано. Далі, логарифм різниці.
Далі, ще дуже важлива властивість, подивіться, логарифм від числа х в степені 2m за основою а. Ми вже казали, що цю степінь 2m можна винести за знак логарифма. Да? І що у нас буде 2m логарифм від модуля х за основою а. Такі приклади теж пізніше будемо розв'язувати. Отже, далі, формула переходу до іншої основи, теж ми сьогодні вже подивилися, да? Що у нас основа С. Я казала, що дуже часто користуються навпаки. І формула переходу від основи А до основи Б ось ще так може виглядати. Переходимо від основи А у нас було до основи Б. Ці всі формули вам потрібно записати. Далі, ось цю властивість теж будемо використовувати в прикладах, ви з нею попрацюєте. Да? Логарифм десятковий, це ми сьогодні вже проговорили. Так, отже, натуральний логарифм теж, да, проговорили, якщо у нас там є експонента. Отже, зараз ми з вами перейдемо до розв'язку завдань. Завдання всі записуємо обов'язково, будемо їх розбирати, їх багатенько, отже, починаємо. Знайдіть логарифм за основою 2 числа одиничка перше. Дивіться, що будемо писати? Логарифм від числа одиничка за основою 2. І давайте думати. Звісно, ви вже бачите відповіді, да? Але просто зараз ми все це проговоримо. Тобто, що нам треба? 2 в яку степінь піднести, щоб отримати одиничку? Звісно, в степінь 0. Далі. Дивимося наступне. Логарифм від числа 2 за основою 2. Що це буде? 2 в яку степінь піднести, щоб отримати 2? А ще ми там казали, у нас така була властивість логарифм а від а, да? І тут, і тут а було дорівнює одиничці. Тобто, якщо у нас і основа, да, і число співпадають, то це буде завжди одиничка. Далі. Логарифм від числа 32 за основою 2. Що це буде? 2 в яку степінь треба піднести, щоб отримати 32? Звісно, в п'яту, тому відповідь буде 5. І ви зараз старайтесь собі теж проговорювати це. От логарифм від числа за основою, да? Щоб ви звикали до цього. У нас зараз немає можливості, да, в класі біля дошки проговорювати, тому ви вдома собі проговорюєте. Четверте. Логарифм від корень із 2 за основою 2. Що нам треба подумати? 2 в якій степені дасть нам корінь із 2? Або подумати, дивіться, ми з вами в цьому році вже вчилися, я вам показувала, як можна від кореня відходити. Да? Що означає корень із 2? Це 2 в степені 1 друга, пам'ятаєте? 2 в степені 1 друга. Тому що просто корінь. Так, зараз нагадаю, давайте.
Ой, де в мене це був Paint? Корінь із 2. Так, корінь із 2. Я вам казала, що якщо у нас не стоїть ніяка степень, що це означає 2 в першій степені. Да? Якщо у нас просто корінь, це ми так звикли писати, але ми знаємо, що це такий корінь квадратний. Тобто тут у нас 2, да? Як можна записати? 2 в степені, це буде дріб, оця одиничка йде у нас в чисельник, а двійка йде в знаменник. Наприклад, було б у нас тут 2 в кубі, да? Що б ми записали? 2 в степені 3 других. Пригадали, ми таке з вами вже розбирали. Отже, повертаємося. Тобто, що б у нас було, подивіться, логарифм від числа 2 в степені 1 друга за основою 2. І тепер дивимося на вашу властивість, там, де була властивість зі степеню. Зараз я її відкрию. Ось вона, да? П'ята властивість. Дивіться, ми Так, щось так дуже швидко час іде. Починаємо третю частину відео. Так, підручник, да? Дивіться, степень ми виносимо попереду, да, логарифму. Отже, що у нас буде? Подивіться, що у нас буде? Оця 1 друга, вона вийде наперед. Тобто буде 1 друга логарифм від числа 2 за основою 2. Ми знаємо, що це буде, що у нас одиничка. Тобто, що буде? 1 друга помножити на одиничку. 1 друга. Далі, п'яте. Логарифм від числа 0,5 за основою 2 дорівнює. Що таке 0,5? Це 1 друга, да? 2 в степені мінус 1 дорівнює 1 друга. Далі, логарифм від числа 1 восьма за основою 2. 1 восьма, що це таке? Це 8 в мінус першій степені. Да? А що таке 8? Як можна представити 8 у вигляді основи 2? Це 2 в кубі, да? Отже, що у нас буде? 2 в степені мінус 3, правильно? Оцю степень мінус 3 виносимо попереду логарифма. Що у нас буде? Мінус 3 множимо на логарифм від числа 2 за основою 2. Логарифм 2 за основою 2 – це одиничка. Множимо на мінус 3, буде мінус 3. Сьоме завдання. Логарифм від числа одиничка поділити на корінь із 2 за основою 2 дорівнює. Давайте подумаємо, 2. В яку треба степінь піднести, щоб таки отримати вираз, да? Одиничка поділити на корінь із 2. По-перше, що ми можемо записати? Що одиничка поділити на корінь із 2 – це те саме, що корінь із 2 в мінус першій степені. Відразу оцей мінус можемо, ну, степінь, да? Можемо винести перед знаком логарифма. Отже, що у нас буде? Мінус логарифм від корінь із 2 За основою 2. Далі корінь із 2 ми можемо як записати? Як 2 в степені 1 друга. Одну другу знову виносимо попереду знака логарифма. Тобто у нас буде мінус 1 друга, множимо на логарифм від числа 2 за основою 2. Це ми сьогодні вже багато разів проговорили, що це буде одиничка. Да? Отже, мінус 1 друга множимо на одиничку, буде мінус 1 друга. Восьме, давайте подивимося. Логарифм від 2 корінь із 2 за основою 2 дорівнює. Що таке 2 корінь із 2? 2 можемо внести під знак кореня. Що це буде під коренем у нас там 4 множимо на 2, 8. Да? Далі, що таке корінь із 8? Давайте подумаємо, як можна його розписати? Так, щоб у нас там була двійка, да? Бо нам дуже зручно використовувати двійку, бо у нас основа 2. Давайте подумаємо. Корінь із 8. 8 – це 2 в кубі, так? Це те, що ми з вами ось тут проговорили. Подивіться, 2 в кубі 8, да? Тобто, що у нас буде? 2 в степені 3 других. Отже, бачите, звідки взялося 3 других. Ідемо далі. Знайдіть десятковий логарифм числа. Дивіться, десятковий логарифм від одиниці дорівнює 0. Чому? Давайте подумаємо, що у нас буде 10, да? В якій степені дасть нам одиничку? Звісно, в степені 0. Друге. Логарифм десятковий від числа 100. Що у нас? Основа 10, да? 10 в якій степені дасть нам 100? 10 в квадраті. Уважно подивіться і подумайте самостійно третє і четверте. Вони не складні, да? Знову ж таки, 10 в якій степені дасть нам 0,1, тобто 1 десяту або 10 в мінус першій. Да? І так же само можете проговорити четверте. Вони не складні. Далі. Розв'яжемо рівняння. Подивіться, перше рівняння. Логарифм від числа х за основою 7 дорівнює мінус 1. Як такий логарифм розв'язується? Подивіться, це буде х в степені мінус 1, ой, х дорівнює 7 в степені мінус 1. Що таке 7 в степені мінус 1? Це 1 сьома. Давайте розберемо третє завдання. Логарифм від числа 9 за основою х дорівнює 2. Тобто х в квадраті дасть нам 9. Які можуть бути у нас ікси? 3 в квадраті дає нам 9, да? І мінус 3 в квадраті дає нам 9. Тепер думаємо, але х – це у нас основа. А що ми знаємо про основу? Що нам казали в означенні, що основа повинна бути більше нуля. Да? Тому мінус 3 нам не підходить. Отже, залишаємо відповідь 3.
Йдемо далі. Подивіться, 6 в степені х дорівнює 2. Як такі тепер рівняння будемо розв'язувати? Що х дорівнює логарифм від числа 2 <clears throat> за основою 6. Або друге, подивіться, 0,4 в степені х дорівнює 9. Знову ж таки, х дорівнює логарифм від числа 9 за основою 0,4. Йдемо далі, подивіться. Перше. 2 в степені логарифм від числа 32 і за основою 2. Що це у нас буде? Пригадаємо властивість. Це у нас буде 32. Яка це у нас властивість? Подивіться, у нас 2 і основа логарифма. Повертаємося до підручника. Ось вона, подивіться, властивість А і А, да? А і основа логарифма. Що це буде? Ось це число b. Саме цією властивістю ми зараз з вами користуємося, да? Тобто буде відповідь 32. Дивимося далі. 7 в квадраті, логарифм від числа 2 за основою 7 дорівнює. Подивіться, куди можна діти ось цю 2? Давайте пригадаємо, що ми з вами виносили, наприклад, 2 в квадраті, якщо було, да, і я вам казала, що квадрат можна винести попереду логарифма. Можна зробити дію навпаки, внести. Тобто, що у нас буде? 2 в квадраті 4. Отже, буде 7 в степені логарифм числа 4 за основою 7. Знову ж, за попередньою властивістю, у нас це буде просто 4. Другий приклад, теж подивіться його, він дуже легкий, да? Використовуємо одну ту саму властивість. Йдемо далі. Будемо шукати значення виразу. Подивіться. Логарифм від числа 3 за основою 6 плюс логарифм від числа 2 за основою 6. Що це буде? Пригадайте, ми з вами дивилися добуток, да? Я казала, що можна використовувати цю властивість і навпаки. Коли ми додаємо, то ми множимо. Я казала, коли віднімаємо, то ділимо. Отже, давайте подивимося. 3 множимо на 2 буде 6. Що у нас буде? Логарифм від числа 6 за основою 6 дорівнює одиничка. Якщо у нас віднімаються логарифми з одинаковими основами, це дуже важливо. Основа 5 і 5 у нас, да, одинакові основи. Як можемо записати? Як логарифм від 100 ділимо на 4, це буде 25, да, за основою 5. Дивимося. 5 в яку треба степінь піднести, щоб отримати 25? Звісно, у квадрат. Далі. Логарифм, подивіться, знову однакові основи 49. Ділимо, що у нас буде? 49 в якій степені дасть нам 7? 49 в степені 1 друга, да, бо корінь із 49 – це 7.
Дивимося далі. Логарифм. Основи однакові 5 і 5, 64 і 4. 64 можна записати як 4 в кубі. Ось цей куб можна винести попереду логарифму. Подивіться. І тоді в нас логарифми просто скоротяться. Що в нас буде? 3 множимо на логарифм. 3 множимо на одиничку, да? Логарифми скоротилися. Отже, це буде 3. На сьогодні це все. Ваше завдання – записати все в зошит, вивчити властивості. Будемо працювати наступний урок з логарифмами. Да? Бачите, що уроки тільки раз на тиждень, тому треба попрацювати дуже добре. Будь ласка, попрацюйте, запишіть все в зошит, розберіть. Якщо щось не зрозуміло, напишіть мені, я буду вам тоді пояснювати ще раз. Отже, працюйте, а я від вас чекаю на фото ваших.